Зробимо звуковий аналіз до слова лист. Запишемо це слово. Беремо простий олівець. Перша буква, з якої починається слово, це буква Л, та, яку ми сьогодні вивчили. Ли тягнеться И. Лис, с, с. Ми також знаємо цю букву. Лист. Т ми ще не знаємо. Перший звук приголосний твердий. Наступний И голосний. С, С приголосний твердий. Т, Т приголосний твердий. Ну а зараз візьмемо олівці червоного та синього кольору. Внизу в клітинках зафарбовуємо синім кольором приголосні звуки. Приголосних у нас тут аж три. Л, С, Т. Червоним кольором зафарбовуємо голосний звук И. Переходимо до звукової схеми слова лев. Запишемо це слово. Воно починається з букви Л. Ле, Е, В. Ставимо точки. Перший звук приголосний твердий. Наступний звук Е голосний. І останній В, В приголосний твердий. Ну а тепер зафарбуємо відповідним кольором клітини під звуками. В слові лист та в слові лев один склад, адже лише один голосний звук. Чудова робота! Можемо заштрихувати тепер лист. Штрихуємо зліва направо, знизу вверх. Подивись, як це роблю я, та заштрихуй за зразком. Намагайся робити лінії рівними. Штрихуй простим олівцем. Після того, як ти заштрихуєш лист, можна розфарбувати лева.